Сьогодні у мене на огляді клавіатура від Bloody. І це модель, яка називається S87. Ігрова механічна клавіатура. Вона підтримує Hotswap, у неї є шумка всередині, у неї червоні перемикачі, які достатньо швидкі по спрацюванню, тобто це дійсно ігрова клавіатура. Вона виглядає прикольно, має RGB підсвітку, і саме найголовніше, що враховуючи всі ці фактори, які я перерахував, вона коштує відносно недорого. Тобто це доступна ігрова клавіатура для початківця або для любителя. Якщо ви не хочете тратити багато коштів на клавіатуру, то дана модель вам сподобається. От реально, вона виглядає класно і відчувається також доволі таки приємно. Дизайн ви вже могли побачити на відео. Покажу, як вона виглядає з задньої частини корпусу. Ми, відповідно, все в деталях зараз розглянемо. Давайте почнемо з комплекту. Ну і взагалі по параметрам трохи поговоримо даної клавіатури. Поставляється дана клавіатура в ось такій фірмовій коробці. Тут одразу пишеться свічі, показується, що є RGB підсвітка. Якщо перегорнути коробку, можна побачити варіанти свічів і, відповідно, всі параметри. Ну і будова свіча всередині. Якщо взяти по контактах, підтримка йде тут 3,5 пін свічі, Hotswap, відповідно, є. Якщо подивитись всередину корпусу, то тут є дійсно шумка всередині. Я бачу вже як мінімум це получається два слої шумки. По фішкам, значить, у нас тут є режими по підсвіткам, по ефектам, 7 ігрових режимів, є 4 ГБ вбудованої пам'яті, тобто, відповідно, клавіатура налаштування зберігає. 100% anti-ghosting, 1 мілісекунда, тобто відклик дуже-дуже швидкий, швидкість 1000 Гц, ну і, в принципі, тут параметри, які вже озвучив. Клавіатура підключається по кабелю, відповідно, тут у нас іде USB-A, USB Type-C, довжина кабелю 2 метри, кабель достатньо такий тугий, але, в принципі, підключити і провести до комп'ютера проблем ніяких не буде. Це не мишка, там, де потрібен якийсь еластичний або мега, такий, скажімо, легкий кабель. В принципі, кабель є кабель. Далі в комплекті йдуть додаткові кейкапи. Кейкапи, до речі, тут йдуть із ABS пластику. Якість самих кейкапів мені подобається. І якщо брати по PBT пластику і порівнянні ABS, то є прям ABS такий дуже-дуже поганої якості, а є ABS дійсно хорошої якості. Я тут можу сказати, що тут кейкапи доволі непогані, і я їх обов'язково вам детальніше покажу, коли ми трошки подивимося всередину клавіатури. Також мені сподобалось те, що в комплекті йдуть додаткові свічі. Тут виходить 12 штук свічів на заміну при потребі. Для того, щоб зняти кейкапи і свічі, є пулер комбінований, відповідно, ось так він виглядає з логотипом Bloody. Є інструкція і плюс гарантійний талон. Інструкція, до речі, така простенька, і тут все необхідно можна ознайомитись. До того ж, дана клавіатура йде в чотирьох кольорах, ви для себе можете обрати, який колір вам подобається. Мені, наприклад, сподобалось, ну, знову ж таки, з того, що я бачив, це чорна і біла більше. Ну, а там це справа смаку. Що можу сказати по дизайну даної клавіатури? Як вона виглядає, я вже сказав, мені подобається. Дизайн такий доволі класичний, але знову ж таки кейкапи розбавляють і додають більше ігрового стилю. Кейкапи, до речі, в стилі Bloody. От вони такі форми люблять і постійно їх роблять. Такі трошки тут скошені Кутики з нижньої частини, шрифт один той самий. Ну і відповідно тут йде комбінація сірого, чорного та червоного кольору. Якщо брати по формату, відповідно 87 клавіш. Клавіатура на столі виглядає і, ну, взагалі прикольно, і не займає багато місця. Наприклад, у мене взагалі маленька клавіатура зараз, в порівнянні з нею Bloody не сильно виділяється. І якщо мало простору, то відповідно такий варіант підійде. Якщо подивитись на нижню частину корпусу, тут ми бачимо резинові ніжки. До речі, ніжки тут хорошої якості. Мені сподобалося, що клавіатура гарно тримається на поверхні. Плюс, подивіться, тут додаткові ніжки. Тут іде два яруси. Один ярус і другий ярус. Тобто, ну, маленький і більший, так виходить. І тут на резинку коштів не пожаліли, тому що вона така достатньо по площі велика, і клавіатура дійсно тримається гарно. Якщо поставити, от, наприклад, на великі ніжки, вона ні по коврику, от на стіл поставлю, одною ніжкою на стіл, вона взагалі не їде. Тобто. І це дуже гарно. Тобто клавіатура фіксується міцно. Плюс за рахунок того, коли ви ніжки сховали, наприклад, в рівному положенні, оця резинка і оця, площа тут більше, воно тримається дуже гарно. Якщо подивитись по кабелю, кабель можна підключити по центру, можна вивести вліво або вправо, відповідно тут його прокласти, такий кабель типу канал. Ну і відповідно це також зручно. Давайте покажу, що всередині. Давайте знімемо для прикладу один кейкап, там декілька можливо. Знімаю ось цей кейкап, показую, як він виглядає. Що це фіксатори, виходить, в стаби, стабілізатори. Знову ж таки, товщина пластику мені сподобалась, і як для ABS кейкапів це хороша якість. Якщо подивитись всередину, можна побачити відповідно сам свіч. От я його зараз дістану, трошки незручно підлазити, але ось. Дістали свіч, ось таким чином він виглядає. Приємно, до речі, він натискається, мені сподобалось. Так м'якенько, дуже-дуже гарно, класно і достатньо тихо. Якщо подивитись всередину, то діод у нас знаходиться з південної частини. Стабілізатори тут трошки такі незвичайні, як на мене. І якщо брати по фіксації, знову ж таки, в кейкапі от є такі фіксатори спеціальні. Якщо, наприклад, зняти пробіл, то тут трошки система вже інакша, так як кейкап довгий, відповідно, тут використовуються додаткові пружини. Це, відповідно, створює певний такий момент, що коли ти будеш інтенсивно натискати по пробілу, відповідно, трошки чути дзвін цих пружинок. Але було б добре, якщо б тут були, так скажемо, стандартні стабілізатори, які б відпрацьовували тихіше і не було цього дзвону. А як сказав раніше, тут дійсно є шумка, і це відчувається, тому що глухий такий звук всередині, і немає відчуття пустоти, навіть коли ви клацаєте по клавіатурі, немає такого, знову ж таки, відлуння. Реальна шумка є, і вона дає свій ефект. Свічі самі по собі достатньо тихі, плавні, і плюс, коли є шумка, відповідно, звук виходить приємніший для вух. А ви можете не звертати увагу, що є таке мерехтіння, це так сприймає смартфон, відповідно, а так вживу, відповідно, рівномірно йде зараз свічіння. Для того, щоб виставити режим, то можна скористуватись кнопкою, тут окремо логотип Bloody, наприклад, можна включити червону підсвітку, зелена, така салатова чи жовта, синя, голуба, фіолетова і біла, відповідно. Так як кейкапи тут ідуть з ABS пластику, то символи, які нанесені, це українські і англійські літери, то вони просвічуються. Відповідно, якщо для вас це важливо, то відповідно це класно. Тобто все буде світитись в темноті. І підсвітка пробивається відповідно не тільки на літерах і на цифрах, а й навколо кейкапів. Ну, як я обіцяв, в кінці відео зараз буде typing-тест, а ви обов'язково пишіть свою думку в коментарях, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайк цьому відосу і не пропускайте наступні відео.